Chevrolet Aveo. Думаю, що один і п'ять, можливо один і шість, не знаю. Точно, який двигун, об'єм двигуна. Як ви зрозуміли, лопнув ремінь. Ремінь фірми Gates. Gates чи не Gates? Continental. Обманув вас, Ярик. Бачите, пробіг ремня, якщо не помиляюся, сто двадцять тисяч. Ось такий стан ремня. Розпредвал прокручував, вроді б то все ціле. Зараз буду добиратися до помпи, ставлю новий ремень, пробуємо запускати. До речі, не сказав, все крутиться, ролик крутиться, помпа крутиться, розпредвал крутиться. Ну і думаю, що колінвал також крутиться. Правда? Коротше, розбираю далі. Ось такий вигляд у помпи. Як бачимо, її антифриз трошки скушав. Ну, вона крутиться, все нормально. І, як бачимо, вона на герметику. Хлопці, хто міняє помпи на таких двигунах, не мастіть сюди герметика. Просто отам посадочне місце необхідно почистити від ржавчини мастим літолом, якоюсь смазочкою, і ставимо її на місце, і все добре. Не потрібно ніякого герметика. Ось так має бути вичищено від ржавчини і всякого лишнього, що там є в посадочному місці. Ставимо помпу. Я обично мащу літолом. І все нормально воно ходить. І так, поки ми ось так зібрав, думаю, можна попробувати запустити. Побачити, що там повезло чи не повезло. А? У мене не надітий тільки клапан температури повітря, але думаю, сильно не вплине на... Так, нейтрально. Я не сідаю, тому що двигун підпертий козою, щоб... Що це таке було? Ну, робить. Тільки трохи труситься щось він. Може, за те, що на козі, наче нормально все.
Не, один не робить циліндр. Викрутив свічки. Отакий вигляд свічок. В принципі, мокрих не бачу. Але їх необхідно замінити. Зараз заміряємо компресію. Перший дванадцять, другий одинадцять, третій майже дванадцять. Так, і четвертий. Давай. Опа! Хорош! А четвертий нуль. Как так? Четвертий нуль. Щось там трапилось, ого. Так, скидаю зараз клапанну кришку скоренько. Так, зняв клапанну кришку, там бачимо все ціле, але пробуємо крутити ще раз. Давай. Хорош, нема. Щось трапилась біда якась в четвертому циліндрі. Хірово. Ну що, хлопці? Герметик, бачите? Це той герметик з помпи. Хлопці і дівчата. Бачите, який клапанець? Один клапан всього-навсього. Цей нормальний. Ну, ще її зараз розбираю повністю. Дефектую і пишу список. Так, розібрав головку. Ну, це ось зігнутий клапан. Бачите? Направляюча бомба. Люфта нема ніякого. Я масло вже повитирав з клапанів, але ось випуск. Це цей погнутий. Бачите, який він чорний. Цей такий самий. До речі, хтось робив головку, бачите, як зробив фаску клапана. Не фаску, а робоча фаска на сідлі. І більш сюди, виходить, до краю. Бачите? Ось сюди. А це неправильно. Вона має бути, ну, взагалі посередині. Якщо у вас так, то краще до цієї сторони. Тому що, ну, от так робити неправильно. У вас клапан буде потім не тримати, буде спиратися ось цією частиною на залишки сідла там туди. Коротше, це неправильно, так робити не можна. Я не буду зараз вдаватися в всі тонкощі. Отакий впуск. Тож також фаска дуже широка. Має бути нижче, вужче. Стержні клапанів задовільні. І більше всього випуск буду міняти весь. Гляньте, бачите, всі клапана отак зроблені. Е, впуск, мабуть, залишу. Сальники клапанов мертві. Взагалі. Дивіться на сальника. Бачите, він навіть не реагує на клапана взагалі. Дивіться. Там на поршнях дуже страшний нагар. Сальникам капець. Ну і тут також, бачите, які сідла.
От клапан виробиться і потім впреться ось сюди в цю кромку. І у вас пропаде компресія. Хтось зробив головку таку собі, аби зробити. Несерйозно. Пуск також. Також, бачите, подивіться, які фаски широкі. Подивіться. Все негарно зроблено. І неправильно. Так, трохи відмив головку. Дивіться, яке сідло цікаве на випуску. Тут такий кут гострий. І тут де робоча фаска, бачите? Таке враження, що колись стояв клапан з другою, з другим кутом робочої фаски. Я вже тут, блін, почав шарошить, а потім думаю, яка фаска буде на новому клапані. Можливо, вона буде трохи других якихось кутів, тому це перестаю, зараз навожу порядок із впуском. Потрібно поправити фаску. Тому що вона, як бачите, також широка, потрібно її зробити. Все, головку зробив, прирізав сідла, притер клапанці. Так воно все тепер виглядає. Думаю, пойдет, да? Все, збираємо. Ну все. Ново. Будемо робити перший пуск, хлопці. Клему наділи. Тут ще пусто, масло є. А, о-ля-ля. Так, дивіться. Що там? Пушка. Фільтр до... Я щось забувся, чи я зажимав я фільтр, чи не зажимав. Зажимав. Пробуємо ще раз. Все. Ще гідрики цокають, ну то пройде. Потрібно прогріти, прогазувати, гідрики пройдуть. Ну що, ось і закінчилась історія з Chevrolet Aveo з порватим ремнем. Наклеєчку наклеїв, пробіг чотириста вісімнадцять тисяч. Власник проїздив регламент заміни ремня, через те в нього лопнув. Ну все. Підтримайте вподобайкою. А гідрик не здається, бачите? Ще цокає. Він прокачається.
Коротше, Діксон прихворав. Якийсь, мабуть, кліщ вкусив, не їсть. І не подобається мені його поведінка. Потрібно зробити укольчик, ще й дощ іде. Зараз подивитись, який він. Дік. Дік. Діксон. Дік, пішли, йди сюди. Виходь. Іди сюди. Бачите? Зовсім не активний. Іди сюди, виходь. Ну що, пройшло вже, мабуть, більше тижня. Діксон получив ще, кроме того одного, ще, мабуть, уколів шість. Вітаміни. Все-таки, мабуть, там був кліщ, а мірили йому навіть температуру. Вже ожив. Да, Діксон, ти вже ожив? Будеш хлібчик? На. Ха! Все. Друг ожив, все з ним добре. А то вже думав, блін, капець. Не їв, три дні нічого не їв. Була температура. О, ж не спіши. Все. Ти хороший. Все, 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 не спіши, не спіши. Все, все. Нема, нема. Все, все, все. Передавай пацанам привіт. Передавай привіт пацанам, підписникам. Давай, давай. <laughs> Ей, ти хлопець. Шо, шо? Шо ти мазон? Передавай привіт. Renault Scenic два літра. Самостійна заміна демпферного шківа спереді. Приводу ремня генератора призвела ось до такого, до такої біди. Погнуло всі впускні клапана. Всі погнуті. От так, хлопці, буває. Хочеш трішки зекономити, виходить, на більше грошей попадаєш. А моторчик пушка. Хон, все є. Все є, хлопці. Моторчик пушка. Е, хлопці, така ситуація. Коротше, в нас є Шкода один і дев'ять Т Д І А п'ять. Власник каже, що двадцять тисяч назад капіталився двигун. Я вам зараз просто зніму, як виглядає цей двигун і його навісне, і напишіть свою думку. Було? Якісь роботи тут проводились двадцять тисяч назад чи ні? І власник каже, що блока возив на розточку.
Отак виглядає навісне двигуна і сам двигун. Он стик головки і блока, погляньте, який він в пилюці. І заліплено все. Ось патрубок зверху. За двадцять тисяч тільки назбиралося пилючки. Всередині. Ось. Ось так виглядає турбіна. На турбіні. Бачите? Я от не розумію, який смисл власнику автомобіля нам казати, що тут і двадцять тисяч назад робились якісь роботи. Хлопці, вигляд двигуна знизу. От такий вигляд. От тако скільки масла. От тако, от тако. Так. Тепер дивіться на герметик на піддоні. Мені здається, він білий. А це оригінальний герметик ваговський. От гляньте на турбіну, на болтик, який тримає турбіну. Це йому двадцять тисяч. А? Ой, погляньте, скільки е, металу натерла алюмінія з маслом. Бачите, таке сіре? А це двадцять тисяч. Хтось нас обманює, тільки не зрозуміє навіщо. Що ти робиш?
Хуйньою займається.
Ха-ха-ха! А чо? На роботі займається хуйньою.
Це універсальна нива, бля.
Ти, а, кстати, ти вже зробив її, да?
Братан, ти не повіриш, іди сюди. Оце все виворот, поняв?
Хуяся. А?
Де цей лонжерон пішов криво. Він хоче тепер його зараз сюди вирівняти. Ну, нього ні.
А що тут так мало якось?
Тому що оцього лонжерона треба тягнути туди, поняв?
Тут більше. На вулицю, там якась тріщина є, бачу. Чи то накладка?
Це лонжерон так було. Він ось таку дугою, поняв, штани всі впираються. І це все, колеса в праву сторону вивернуті.
В смислі вивернуть?
Ось все, бачиш, уперлося. Маятник нахуй близько до коробки.
Ну, спасибо. Це весь виворот?
Да.
То з лівої сторони трошки більший виворот, як з правої.
Да.
І що це буде? Як це нам вона має їхати?
Хай направо не їздить, нахуй.
Тільки наліво хай їде, да?
Тільки наліво.
Або прямо, або наліво. Шукає ліві повороти.
Там розвернувся наліво і поїхав далі.
Шукає ліві повороти, да?
Коротше, якщо йому на заправку на I P треба їхати, поняв? Це він їде прямо I P проїжджає, там на полі розвертається в ліву сторону.
По-тихому, да?
Да, в ліву сторону. Потім хуяк і вліву. А тут вже тако боком він собі на I P заїде.
Поняв?
Коротше, а йому заїзд вправо додому, поняв? Він не виверне.
Не заїде, ні?
Ні.
Ну та дому проїжджать, їхати далі на поле.
А ну підніми навіть цього. Підніми цього глушителя.
Піднять. Так, виворот в праву сторону у нас весенький, да? А ну давай вліво. Помаленьку, Віталь. А вліво можна на місці розвертатися. Ліво. Що це таке? Тут колега міняє підшипники на... Е... Яка машина? Hyundai Tucson, да? Да, погляньте стан підшипника який.
Сепаратора не видно. Як це нам її розібрати? Подождіть на. Побачите, які ролики. Два рази стукнув молоточком і розібрався, погляньте. Який підшипник. Сепаратор поплавився і працював як змазка для роликів. Клас, да? Да. Люкс. Mitsubishi L двісті кинуло масло, вигнало все масло з двигуна. Скинув кришку. І як бачимо, ось ролик лежить збоку. Це не ролик, це вал балансірувала. Коротше, лопнув балансірувал. А це проблема, тому що мало того, що кидає масло на вулицю, так іде втрата тиску масла, так як відкрився канал масляний там на опорній шийці вала. І йде втрата тиску масла. Потрібно шукати балансірувал. Хоча б, щоб його туди вставити. Погляньте, як зжало патрубка. Автомобіль постояв ніч на вулиці. Пробка не робить на радіаторі. Зараз буду її відкручувати. Оп! І все. Пробка не працює. Зняв кришку, хлопці. Коротше, цей кусок вала випав. Ну, бо він лоп. Відповідно. Є інша проблема. Двигун не крутиться. Взагалі. Мертво стоїть. Є підозра, що було згублене масло. Вклинив двигун, чи спочатку вклинив вал, вони їхали далі, а потім вклинив двигун без масла. Він не рухається. Зараз візьму е, вороток, попробую воротком зрушити з місця. Так, надів вороток і дивіться, ремінь вільний, тобто вклинив. Ніфіга, все, приїхали. Десь закил, загриз якийсь вкладиш. А це вже все. Це кінець. Renault Trafik два і п'ять. Підтікальна сальника. Це перша версія, все в маслі отаке. Я вже трохи тут вимив, тут. Тому що, щоб ви розуміли, яке там, дивіться. А таке все.
Е, Ярослав, з поршеньком ринку, блядь, заказують?
А. Да, да. І от такий ремінь. Ще одну зловив. Ну вона жива. Зараз буду випускати.
Ще одна миша хоче піти на волю. Іди. Будеш жити.